Біфрен – спокій за ясної голови.
Майже рік тому зірка серіалу «Моя улюблена страшко» і переможець танців з зірками Артур Логай вперше став героєм ЖВЛ. Тоді ж він вперше показав нам свою родину і познайомив з дружиною та сином у столичному родинному гніздечку. Затишну квартиру з війною сім'ї довелося залишити і виїхати у більш безпечне місце. З ким Логаї проводили перші місяці війни? Де перебуває старший син Артура від інших стосунків? І чому батькові актора не вдалося втекти з окупації? Артур Логай вдруге і більш відверто, ексклюзивно в ЖВЛ.
Родину актора Артура Логая війна буквально розкидала по світу. Де нині перебуває його старший син?
З малим е- ми зідзвонюємось, а він такий: я зайнятий.
Чи вдалося вивести рідних з окупації і чим займається замість акторства? Просто зараз у ЖВЛ. Минулого року свій день народження актор Артур Логай зустрічав на паркеті шоу «Танці з зірками». Цьогоріч свої двадцять дев'ять зірка серіалу «Моя улюблена страшко» теж відзначив по-особливому, без будь-якого святкування, зате з концертом.
Чітко сказав, що я не хочу. Не хочу якогось там прям святкувань. Влаштували маленький концерт, а це було для мене таким святом творчим.
Той маленький концерт Артур зробив задля великої справи.
Дізнався, що у мого колеги Василя Свохопа, у нього дружина захворіла на рак. Це я вирішив просто, що ми позбираємо на цьому виступі гроші, благодійні донати, і віддамо е, Тані. Назбирали дев'ятнадцять тисяч. От. Відносно всього це крапля, але дай Боже, щоб воно там примножилося.
Окрім благодійної місії, особливим той концерт для Артура робило ще й те, що після тривалої перерви він уперше виступав перед аудиторією як вокаліст.
Мене так руки били. Такого давно не було взагалі, не те, що там в довоєнний час. Я більше надихнувся, ніж мене стресануло.
Надихнувся Артур не лише на виконання пісень, а ще й на їх переклад.
Я переклав пісню Монатіка, ну, да, з одну з останніх, яку він написав на початку повномасштабного вторгнення, «Молчунам». І мені дуже вона подобається. Я б хотів, щоб вона звучала українською, я спробував її перекласти. Наче вийшло. Зараз треба ще запитати у Діми дозволу, можна її просто записати або просто віддати йому все.
Солов'їною Артур не лише пісні перекладає. Разом з дружиною Євгенією вони повністю перейшли на українську в побуті.
Я дуже пишаюсь дружиною, бо вона розмовляла собі російською мовою в побуті, вона майже ніколи не переходить на, на російську зараз.
Приклад з тата й мами бере й трирічний синочок Лев.
У нього з'являються слова, а він вже так там, я, е, я пойду подивитися.
Ні, це цукор.
Про те, що, рятуючи свого Льову, вони з дружиною змушені будуть тікати з рідної домівки, Артур вкрай не хотів вірити, але розумів, біди не оминути, тож готувався до найгіршого.
Валізка в мене стояла. Рюкзак, точніше, такий походний. От, я його сам зібрав. Дружина в мене не вірила.
Переповнена оптимізмом, напередодні повномасштабного вторгнення Євгенія навіть активно планувала робочу поїздку за кордон.
Їй запропонували співпрацю в Об'єднаних Арабських Еміратах. Я їй казав, давай відмовся, будь ласка. І ти уявляєш, кажу, що я тут буду сам з дитиною. Якби я був взагалі сам, то я б не парився, як ми були вдвох. Ти б полетіла, я б залишився тут, це нормально і добре було б. От. А в цьому випадку, ти розумієш, ну куди мені, що мені робити? Туди його посадити, зібрати його і все тому подібне. Ми трошки навіть так е- посварились через то.
Та поїздка у Женіному житті так і не сталася, адже сталося двадцять четверте лютого.
Я не буду тут це грати в героя, я це чесно. Якби е, двадцять четвертого у нас авто було під домом, то десь в п'ять нуль п'ять ми вже були б десь на Житомирі. Я б вже віз їх кудись.
Але, як на лихо, автівки поруч з домом не було.
Я просто віддав машину в ремонт. Я приїхав, забрав машину з горем пополам.
Розуміючи, що на виїзді з міста шалені затори і виїхати їм просто не вдасться, Артур вирішив, вони поки залишаться в стінах рідної квартири.
Кажу, сидим, чекаємо якихось новин.
Та сам Артур чекати не збирався. Маючи автівку, він розумів, може бути корисним. Тож брався за будь-яку роботу, яку знаходив.
Я шукав якийсь волонтерський хаб на лівому березі. Якось так я просто возив людей туди-сюди. Потім випадково познайомився з людьми на вулиці. Виявилося, що це Сергій Кравець, чоловік Олени Кравець. Каже, хочеш допомогти? Сідай в машину. Зараз там поїдемо якісь борщі заберемо, потім поїдемо ще щось заберемо. Коли ми заїхали в урядовий квартал, і я так трошки присів, бо ти, кожні там тридцять п'ять метрів стоїть якийсь Б Т Р чи ще щось таке.
У перервах між волонтерською роботою Артур намагався хоч якось повернути сина до нормального життя.
Ми вийшли просто малого трошки вигуляти, і в цей момент тільки йо-моє, добре. Ну, воно просто над головою. Раз, два, три щось пролетіло. І я отак його за капюшон, під мишку, кажу, Женя, в сховище.
Тож на початку березня, перш за все переймаючись безпекою маленького Льови, подружжя вирішило шукати прихистку на Західній Україні, а облаштувавшись там, перевести до себе в умовно безпечніше місце близьких.
Женя вмовляла, вмовляла маму свою виїхати з-під Харкова. Ми її вмовили, забрали її, вона приїхала до нас. І потім забрали нашу подругу з-під Чернігова, вона з дитинкою, з маленькою.
А от тато Артура разом з бабусею довго перебував на окупованих територіях Запорізької області, і лише нещодавно ситуація змінилася.
Залишилась там зараз тільки бабуся.
От, вона яка не хотіла, але вже зараз начебто хоче виїхати. Тато перший час там возив сам людей, вивозив, де можна було їм потім перебратися на нашу територію. І сам згодом він цей посидів, посидів, виїхав.
Далеко від тата і старший синочок Артура Герман. Разом зі своєю мамою Оксаною він аж у Туреччині.
З малим е- ми зідзвонюємось, а він такий: я зайнятий. Я кажу, я, я скучив. Каже, я теж, пока.
Восени Герман пішов до першого класу, але повести сина на його першу шкільну лінійку Артур не зміг.
Головне, що в безпеці. Мені б дуже хотілося, щоб він і тут зараз був, і навчався тут. Мені б хотілося, знаєте, по, по черзі одного в садочок возити, іншого в школу.
Поки між ними півтори тисячі кілометрів, Артур регулярно записує для сина відеощоденник
Сину, привіт. Сьогодні рівно півроку, як ти поїхав з мамою.
і отримує від нього зворотну відповідь.
У мене тут все добре, я навіть трохи турецьку вивчив. Baba seni seviyorum.
Як і в більшості українців, війна вкрала в актора не лише можливість бути поруч з власною дитиною, а ще й позбавила улюбленої роботи.
Мені дуже складно без роботи. Був шалений темп. Ми весь рік знімали «Моя улюблена страшко».
Артур вірить, що скоро веселіше буде не лише в його героя, а й у нього самого. Обидва його сини будуть поруч з ним, і виховуватиме він їх під мирним українським небом.